Сказать. Ну, я и трогаю десну, но не ощущаю, что это десна. Я понимаю, что я трогаю десну.
Так, чуєш? Чути вібрацію?
Да.
Так, чути?
Но тут по-другому ощущения, не такие.
Так.
Вот тут вообще нет.
Тобто тут вообще, тобто тут відсутня провідність рецепторів.
Да. Вообще единица.
Так.
Тут слышу. Да. Нет.
Нема.
Троичный нерв.
Не троїчний нерв.
<laughs> Троичный нерв. Да.
Це чую.
Да. Низкую слышу.
Да. Тобто тут щас. Тепер
Прикольный камертон.
я ще собі замовив.
Хороший.
Так. Хотів. Так, зараз. Тут теж дуже цікавий випадок у нас попався. Нам потрібно зараз буде пропрацювати роботу з трійчатим нервом, так? А можливо, і не трійчатим нервом. Тобто тут таке питання досить буде специфічне. Чому? Тому що, краще показати, якщо взяти камертон без тестування, так? Людина чує вібрацію. Тут нема вібрації. Тобто, відповідно, якщо людина не відчуває, значить сигнал до кори головного мозку не доходить.
Не доходить.
Відповідно, мозок цю зону не проконтролює ніяк. Ця буде перегружена, ця буде розслаблена. Наприклад, просто. І як кінезіолог, якщо ви будете працювати, тобто це сліпа зона взагалі для вашої роботи. Тобто, тому що немає відчуттів, немає розуміння мозком взагалі, що тут може відбуватися. Це камертон 256 Гц, відповідно, це рецептори середньої вібрації у нас будуть на слизових оболонках і на капілярному руслі. Мозок просто не знає про існування даної зони. Як працювати я не можу показати, це або тільки на курсах, або можливо десь в Ютубі ви побачите, тому що це чужа методика, я не можу це робити.
Это шейфер.
Ні, це не те взагалі. Він поки, коли ви відчуваєте. Тут питання, ви не відчуваєте, тому ну, треба...
Ага. Не відчуваю, да. Мене навіть було останній раз робили з цієї сторони зуб пломбу. Мені зробили укол.
Угу.
І, виходить, я не відчуваю болі, але все це місце я відчуваю. Отам, ну, взагалі, от де розтікалася ось ця вся анестезія. Тобто, і дуже було странні такі відчуття.
Ну от, а тепер давайте подумаємо, що відбувається під час уколу або взагалі наркозу. У нас є рефлекторна дуга. Любий сигнал в нашому тілі приймається рецептором. Любий абсолютно, так? Приймається, передається в зону аналізації, зона аналізації відповідно каже, що робити.
Мгм.
Взяли до рота солодкого, наприклад, рецептор розпізнав, що це солодке, передав, виділився інсулін. Ви почули рецептором вуха, підняли руку, почули, та машина відпригнула.
Друге питання. Вкололи наркоз, рецептори вимкнені. Потім ви повертаєтеся з наркоза, певні рецептори вимкнені, певні залишились працювати. Відповідно, сліпа зона, якщо немає сигналу точки прийому, то як мозок буде обробляти сигнали, які будуть працювати?
Ніяк.
Ніяк. Отут і виходить, що тут він ще обробляє, а тут він не обробляє. Відповідно, все навантаження з цієї зони буде йти сюди, щоб хоч якось себе балансувати і контролювати.
Угу.
От вам є.
А тут поставили несправжні зуби, и получилось вообще вот такое вот гадость.
Да. Да. От і виходить, у вас неврологічна дезорганізація. Тобто є реальна неврологічна дезорганізація і є прихована, взагалі прихована від ваших очей. Тому потрібно розуміти, як неврологічно це поправити і знайти, в принципі. Ну, зараз попрацюємо.
Угу.
Так.
Ой.
Тримаємо. Розслабили просто.
Сейчас.
Нейтрально.
Таке ощущение.
Нейтрально. Все? Зараз.
Ну, вже відчувається щось.
Так.
О, так є. Так є. Є. Є.
Ну от. Тобто, все, добре. Тепер перепровіряємо.
Є. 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 Є.
Ну от.
Но оно так, ну, еще незвично, я быстро не могу реагировать на, ну, типа, как притормаживает голова чуть-чуть. Нема. Типа оно там есть где-то вдалеке? О, є.
Є, все. Саме головне, що є. Тобто тепер нервова система
Є. Є.
буде розуміти, що там відбувається. Вона
Є. Є.
буде бачити кістку. Відповідно, буде точка опори, за яку буде цеплятися організм.
Да, падає же ж голова. Є, ой, аж губа дергається. <laughs> Аж губа дергається.
Хорошо. Тому потрібно розуміти, з чим ви працюєте, і шукати такі приховані дисфункції. Тобто оце дійсно сліпа зона, яка не контролюється взагалі ніяк тілом. От і маємо потім дисфункцію приховану. Тож будьте уважні. Так, походіть.
Угу. Сейчас.
Тому що вібраційні рецептори, вони йдуть в парі, навіть можна не походити. Тепер поставили точку свою туди.
А ну это все, это все. Сейчас.
Чик, раз, ставимо туди.
Угу.
Ось.
Прям сразу раз.
Поставили, да. Раз, вгору. Больового немає.
Угу.
Ще раз пройшлись. Просто понавижимати.
Угу.
Далі. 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 Больових нема. Тобто неправильний пропріоцептивний сигнал зробить для нервової системи навмисно тут збільшення порогу болі, для того, щоб краще контролювати зону.
Ага.
Ну так, оце перевернута неврологія.
Да, тобто, ну, це не настояще. Тобто, за рахунок випадання вібраційних рецепторів була пошкоджена адаптація на больові рецептори, як такові.
Я поняла, это галлюцинация, ну, типа.
Тому от вам і проблема. І по факту кінезіологічно я б це знімав, так, але при цьому вони б могли всі повернутися, і це не була б дійсна правда того, що відбувається з черепом. Тож, слідкуйте за каналом, будемо допомагати людям. Угу. Походи.
Мгм.